У Дніпропетровську відкрили найбільше в Європі антикафе. Площа закладу більше шестисот квадратних метрів, на яких можна усіляко розважатися. До цього найбільший заклад такого зразка був у Москві. Антикафе – це місце, в якому сплачують не за їжу чи напої, а за проведений час. Ідея відпочинку такого формату зовсім молода, їй лише шість років, але подібні місця набирають популярності по всьому світу.
Антикафе – це не місце для прийому їжі, це місце відпочинку та невимушеного спілкування. Усе, що ви можете побачити всередині такого закладу, є абсолютно безкоштовним. Кава, чай, солодощі – бери скільки забажаєш. Більше того, сюди можна приносити власну їжу чи напої, ніхто й слова поганого не скаже. Єдине, за що ви сплачуєте, це час, проведений у закладі.
У нас просто нету постоянного подсчета по времени, то бишь вы сидите первых четыре часа, а дальше чек, не- ваше время не, дальше не считается, денежки никакие не капают. И вы отдыхаете, сколько вам душа, душе угодится.
Саме час є найдорожчим для кожного з нас, додають автори проєкту. І для того, щоб люди не вважали час, проведений у антикафе, витраченим даремно, власники докладають значних зусиль. Їхня мета – щоб гості почувалися як вдома.
Идея нашего антикафе была заключена в том, чтобы дать людям максимально возможную свободу действий в рамках заведения, чтобы они чувствовали себя м, не просто гостями заведения, они чувствовали себя его частью и непосредственно принимали участие в жизни антикафе, в развитии, м, в добавлении каких-либо идей.
Люди приходять сюди як для роботи, адже часто плідний вечір з колегами тут вийде дешевше, ніж оренда офісу, так і для відпочинку. Тут вдосталь настільних та відеоігор. Перші гості одразу ж настільки поринули у світ розваг, що відірвати їх стало просто неможливо. Тож чим себе зайняти, знайде людина будь-якого віку.
Такой контингент уже работающей молодежи, то бишь от двадцати пяти до тридцати трёх, где-то так. Очень много, кстати, нам приходит школьников. Дети приходят после урока, посидеть, позалипать в приставки, потом назад домой.
Це вже не перший подібний заклад у Дніпропетровську, але саме він яскраво виділяється на тлі інших, адже вільного простору у таких масштабах немає ніде в Європі. Загальна площа, на якій ви можете робити усе, що вам заманеться, перевищує шістсот квадратних метрів. Дехто навіть приїхав з іншого міста, аби взяти участь у відкритті закладу.
Для меня было честью, когда мне перезвонил Ваня и сказал: «Антош, ты бы не мог поработать у нас, оказать нам такую услугу?» Я сказал: «Да, конечно, я только за». В общем, <laughs> специально для этого вчера приехал из Киева.
Кожен, хто хоч раз відвідував антикафе, одразу ж долучається до культури вільного простору і чудово розуміє зміст приказки «Час – це гроші». Антон Мачула, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.